Військовик Вадим Годований міг померти в столичній лікарні після того, як побили охоронці, сказав Суспільному його командир Дарій Заяда. Він говорив і від свого імені, і за батька Вадима, який нині коментарів не дає. Армієць лікувався в четвертій лікарні Києва кілька тижнів. За версією поліції, в один із днів Вадима виявили на території в збудженому і неадекватному стані. Перенесли до палати. За кілька годин перевели в реанімацію, а наступного дня зафіксували смерть. Що кажуть у медичному закладі і які підстави для своєї версії має командир? Дарина Коломієць розбиралася.
Когда его занесли в палату?
Я записав вчора, вчора в одинадцять часов занесли, в час в реанімацію забрали.
На відео військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Вадим Годований фізрук. Ввечері сімнадцятого липня працівники Київської міської клінічної лікарні номер чотири констатували його раптову смерть. На відео можна побачити гематоми по всьому тілу.
Я все снимаю, я скидывал своим друзьям с эс бэ у.
Командир Вадима Дарій Заяда стверджує, військовий загинув через недбальство працівників медзакладу. Розповідає, вони від початку повномасштабного вторгнення разом воювали на фронті. Нині командир проводить власне розслідування. Також говорить від імені батька, який поки що відмовляється спілкуватися з пресою. За словами Дарія, Вадим з кінця червня лікувався в цьому закладі, оскільки мав легкий невроз.
Я уверен, что некоторые представники, особенно больницы, та и, возможно, полиции, начнут пытаться, а вот он там споймал психоз, и вот не знаю, что там. Но начнем с того, что за всю, за весь, э, за все время службы Вадима в бригаде, в том числе нахождение в секторе, э, никаких выпадков психоза, где человек потерял контроль над собой, не было ни разу зафиксировано.
Це територія саме тієї лікарні, де все і відбулося. Нині ми зустріли тут працівників муніципальної охорони, проте вони нас запевнили, що заступили на чергування наступного вечора, тобто тоді, коли Вадим уже помер. Ми також поспілкувалися із працівниками лікарні. Вони сказали, що на камеру, доки триває слідство, майже нічого говорити не можуть. Речниця поліції Суспільному повідомила, правоохоронці викликали лише після факту смерті.
Опитали персонал лікарні, охоронців, вилучили відео з камер зовнішнього спостереження, а також нагрудних бодікамер працівників муніципальної охорони. Також криміналісти оглянули бомбосховище, до якого ввечері заходив військовий. Почато два кримінальних провадження. Це частина перша статті сто п'ятнадцятої умисне вбивство та частина перша статті сто сорокової неналежне виконання професійних обов'язків медиками.
Наразі відповідні установи проводять медичні експертизи. Дарій каже, будуть звертатися у всі можливі органи, аби розслідування рухалось незалежно. За його інформацією, між охоронцями лікарні та Вадимом був конфлікт. Крім того, слідчі, які приїхали, констатували факт смерті, навіть не оглянувши тіло. І лише після того, як військові надали ситуації розголосу, правоохоронці відкрили справу. Дарина Коломієць та Дмитро Панов. Суспільне новини.